Електронний промоутер із привабливим дівочим обличчям. Саме такого помічника взяли на службу до Івано-Франківської автомобільної інспекції. За хитромудрою назвою голографічне зображення красуні, яке ніжним голосом дає водіям корисні поради. Диво техніки поставили у МРЕВ. Кажуть, щоби відвідувачі не відволікали живих та надзвичайно заклопотаних працівників від важливих справ. Чи поставили миловидного спікера на продовольче та фінансове забезпечення, попитала Алла Пас.
Відтепер в Івано-Франківському ДАІ новий співробітник. Має восьмигодинний робочий день, без обідніх перерв та вихідних. Завжди у хорошому настрої, ніколи не хворіє, не вимагає відпусток та премій. Знайомтесь, Наталя. Зріст метр вісімдесят, плюс п'ятнадцятисантиметрові підбори. Форми, як у справжньої моделі. Електронний промоутер у МРЕВ – точнісінька копія реальної двадцятишестирічної красуні.
Талія, бедра — це вже я не можу розказати. <laughs> Вибачайте, це вже етикет.
У даїшного промоутера приємний голос.
Національне посвідчення водія пластик становить сто дев'яносто вісім гривень.
Він, тобто вона, навіть кокетує зі слухачами, очима пускає бісики. Що не зі справжнього даївця робили таку голографічну проекцію, а із кралі моделі, розробники не приховують. Це тонкий психологічний розрахунок.
Більшість власників авто — це є чоловіки, і жінка завжди більше привертає увагу. А по-друге, жінка завжди викликає більшу довіру.
Ті, на кого ця технічна краса розрахована, задоволені. Очевидці кажуть, водії і мацають її, і фотографуються на пам'ять. На камеру ж лише стримані емоції.
Гарна дівчина, всім подобається мужчинам. Ну, інформацію можна спокійно слухати, не треба там чекати, поки людина зайнята.
Я вчора слухав, вчора був півдня тут. І слухав, і нормально. Ну, що хотів, то знав.
Єдиний мінус Наталі – наразі говорить тільки вона, геть не слухаючи, що цікавить співрозмовника. Даїшний промоутер роз'яснює, як отримати права та зареєструвати машину, що робити, коли водій загубив документи та кому в яке віконце звертатися.
Бувають дні, коли більше людей, скажімо так, і, скажімо, складніше обслужити цих людей. Воно дає якусь можливість отримати швидше інформацію, в тому числі і зручніше.
Наскільки дорога ця красуня, розробники не кажуть, але запевняють, в ДАІ нині стоїть не найдорожчий її варіант.
Мова йде про тисячі гривень.
Коли водії звикнуть до даїшного ноу-хау, красуня Наталя стане балакучішою. Поруч стоятиме сенсорна панель, і клієнти МРЕВ зможуть питати саме те, що їх цікавить. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.